У Бердичівському міськвідділі міліції неодноразово наголошували на тому, що убезпечити себе від крадіжок кожен може самостійно. Головне – не лишати без нагляду особисті речі. Втім, втративши пильність, нерідко трапляється навпаки.
Речові докази вилучені, і найближчим часом даний велосипед вручено листоноші.
Так, у Бердичівському районі через це постраждала листоноша.
Значить, на Різдво 2015 року до Бердичівського міського відділу звернулася листоноша почтового відділення села Осикова, яка повідомила, що з її під'їзду будинку пропав службовий велосипед, який було надано як благодійна допомога. Значить, проведеними заходами під час виїзду слідчо-оперативної групи встановити особу, яка була причетна до скоєння цього злочину, на той час встановити було неможливо. Однак під час проведення операції «Візит», яка пов'язана з відвідуванням помешкань громадян, дільничним інспектором міліції, який обслуговує Житомирський напрямок, було встановлено особу, яка скоїла крадіжку даного велосипеда. Вчора слідчо-оперативною групою цей велосипед було вилучено у мешканця також Бердичівського.
На даний час вирішується питання щодо притягнення встановленої особи до кримінальної відповідальності, передбаченої 185 статтею Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує штраф, позбавлення або обмеження волі. Як повідомляють у міліції, ним виявився мешканець району, який одразу зізнався у скоєному.
Також хочу звернутися до мешканців як міста Бердичева, так і Бердичівського району, що люди самі дуже невідповідально відноситись до збереження свого майна.
Речові докази наразі вилучено.
Тобто все майно, велосипеди, коляски, інший транспорт повинні зберігатися у місцях спеціально для цього відведених, тобто гаражах, якихось сараїв, які надійно будуть закриватися, чи якісь це будуть підвальні приміщення. В даному випадку велосипед було залишено без нагляду, просто в під'їзді, ніяких засобів щодо його збереження не було належним чином забезпечено.
Останнім часом, констатують правоохоронці, мешканці Бердичівщини стали менше довіряти телефонним дзвінкам із закликом фінансово допомогти рідним, які нібито потрапили у біду. При отриманні таких дзвінків у міліції просять одразу телефонувати на 102.
Також існують випадки, коли особи пропонують купити якийсь автомобіль чи іншу річ через мережу інтернет, просять людей перерахувати якусь кількість грошей як завдаток, потім сторінка на веб-ресурсі пропадає, телефони також не відповідають, і особи тоді вже звертаються до нас, що таким шляхом їхні кошти не можна повернути.
У зв'язку зі збільшенням в країні вимушених переселенців та загрози терактів, Бердичівський міськвідділ міліції закликає усіх громадян звертати увагу на підозрілі залишені речі та на осіб, котрі викликають підозру.
Хочу подякувати мешканцям міста Бердичева, які З позитивом відкликнулись на надання інформації щодо заборонених пакетів, сумок, які знаходяться в місцях значного скупчення людей. Періодично, можливо, навіть і раз в день, про такі випадки телефонують мешканці міста Бердичева, слідчо-оперативна група оперативно реагує, виїжджає на такі місця, перевіряють ці пакети, пакунки. На даний час інформація не підтвердилася, що там можуть бути якісь вибухонебезпечні предмети. І тому я бачу, що реакція людей є. Хотілося б, щоб реакція ще була на підозрілих осіб.
Працівниками карного розшуку нещодавно було встановлено 21-річного та 19-річного місцевих мешканців, котрі причетні до викрадення і підпалу сірої «Тойоти Старлет» 97-го року випуску.
Наприкінці лютого місяця до чергової частини надійшов дзвінок про те, що в районі ринку центрального горить автомобіль. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що даний автомобіль належить 41-річному місцевому жителю, який залишив свій автомобіль в дворі будинку і пішов відпочивати.
Обидвоє молодиків ніде не працювали, зі слів правоохоронців, вели антигромадський спосіб життя. У скоєному зізналися.
Під час опитування вони пояснили, що одного вечора, будучи на підпитку, вони побачили старенький автомобіль і вирішили на ньому покататися нічним містом. Сівши до автомобіля через передні дверцята, хлопці вирішили завести його шляхом від'єднання дротів та підключення якимсь чином до двигуна. Доїхати вони тільки змогли до першої огорожі, натомість автомобіль заглух. Вони його намагалися декілька разів завести, але все було марно. І тоді вони розлютилися, знайшли в багажнику каністру з бензином, щоб скрити сліди пальців рук, вирішили підпалити автомобіль.
Перед тим, як підпалити машину, забрали з собою акумуляторну батарею. Каністру залишили на передньому сидінні. Наразі Бердичівським міськвідділом міліції порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне пошкодження майна» та за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння чужим транспортним засобом».